Острів Алькатрас біля Сан-Франциско став домом для всесвітньо відомої в'язниці Алькатрас. Навколо цього острова дуже холодна вода, відстань до материкової частини досить велика. І це зробило цю в'язницю важкодоступним місцем, куди відправляли найсуворіших і найбільш небезпечних злочинців. Відкрита у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, ця в'язниця слугувала таким, а, попередженням для всіх людей, хто був непокірний законові. Тому що, кажуть, хто порушував закон, попадав у в'язницю. Хто порушував закон у в'язниці, попадав на Алькатрас. В Біблії є одна історія про одного апостола, який не порушував жодних законів. Він не порушував закон Божий, тим більше не порушував закон людей. Тим не менше, його також відправили на острів. І у книзі, яку написав цей апостол, ми читаємо в першому розділі такі слова. «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний голос, немов голос сурми». Сьогодні ми проведемо коротку екскурсію цією в'язницею, щоб, можливо, трошки зрозуміти, що відчував Іван, перебуваючи на острові, відірваний від усіх людей, і чому це об'явлення, яке дав йому Ісус, було настільки важливим і потрібним для нього. Спочатку острів Алькатрас, відомий також як Скеля, використовувався як форт. Внаслідок золотої лихоманки виникла необхідність у захисті затоки. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році за указом президента США на острові почали будівництво форту, де було встановлено понад сто далекобійних гармат. Згодом форт використовувався для розміщення ув'язнених. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році армія знесла його, залишивши тільки фундамент. А до тисяча дев'ятсот дванадцятого року для ув'язнених було побудовано нову будівлю. До ув'язнення в Алькатрасі не засуджували судді. Туди зазвичай переводили особливо буйних ув'язнених з інших в'язниць. Добровільно вибрати Алькатрас для відбування терміну ув'язнення не дозволялося. Тут відбували ув'язнення такі вороги держави, як Аль Капоне, Кулемет Келлі та інші. На Алькатрасі були досить суворі правила. Кожен ув'язнений мав тільки власну камеру і мінімальні привілеї для отримання їжі, води, одягу, медичної та стоматологічної допомоги. Ув'язненим в Алькатрасі заборонялося мати будь-які особисті речі. Отримання привілеїв на спілкування з відвідувачами в'язень мав заслужити працею і бездоганною поведінкою. Будь-які ЗМІ в Алькатрасі були заборонені, зокрема і читання газет.
Єдина книга, яку могли безперешкодно отримати і читати всі в'язні, це була Біблія. І багато хто її активно читав. Тюремне життя починалося з підйому о шостій тридцять. В'язням давали двадцять п'ять хвилин на прибирання в камері, після чого кожен в'язень повинен був підійти до решітки камери для переклички. Якщо всі були на місці о шість п'ятдесят п'ять, індивідуальні ряди камер відчинялися один за одним, і ув'язнені рухалися в тюремну їдальню. Їм відводилося двадцять хвилин на сніданок, потім їх шикували в шеренгу для роздачі тюремних робіт. Одноманітний цикл тюремного життя був невблаганний, і його не міняли протягом багатьох років. Головний коридор тюремного корпусу ув'язнені називали Бродвей, а камери на другому ярусі вздовж цього проходу були найбажанішими у в'язниці. Інші камери розташовувалися внизу і були холодними, повз них часто проходив персонал і ув'язнені. У перші роки роботи Алькатраса начальник Джонстон підтримував політику тиші. Ув'язнених змушували утримуватись від будь-яких звуків протягом довгого часу, яку багато ув'язнених вважали найважчим покаранням. Ходили чутки, що кілька ув'язнених збожеволіли через це правило. Під час такого періоду мертвої тиші, якщо океан був спокійний і не було вітрів, можна було почути галас міста. А у період різдвяних свят сюди доносився звук пісень і святкувань із Сан-Франциско. У східному крилі розташовувалися одиночні камери-ізолятори. Ізолятор поміщали без верхнього одягу і на мізерний пайок. У дверях камери була вузька щілина для передачі їжі, яка завжди була замкнена, залишаючи ув'язненого в повній темряві. Зазвичай в ізолятор поміщали на один-два дні. У камері було холодно, а матрац видавали лише на ніч. Це вважалося найсуворішим покаранням за серйозні порушення й погану поведінку. І цього покарання боялися всі ув'язнені. За двадцять дев'ять років експлуатації в'язниці, ймовірно, не здійснено жодної успішної втечі. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Френк Моріс та брати Енгліни здійснили найвідомішу втечу. За допомогою мила та інших побутових засобів вони зробили манекени, щоб обманути охоронців камери. Потім через вентиляційний канал вони вибрались на дах.
звідки спустились до берега і на імпровізованому плоті зникли в холодних водах океану під прикриттям темряви. Навряд чи вони змогли подолати майже півтора кілометра у крижаній воді із сильними течіями. Після цієї втечі їх ніхто більше не бачив, і їхні тіла також не знайшли. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в'язницю на Алькатрасі закрили. Згідно з офіційною версією, це було зроблено через надто великі витрати на утримання ув'язнених на острові. Зі спогадів останнього ув'язненого, в'язниця Алькатрас ніколи ні для кого не була добром. Ось дивлячись на ці умови, в яких в двадцятому столітті жили в'язні, дуже небезпечні в'язні, кримінальні авторитети, люди, які становили велику загрозу суспільству, можна тільки уявити, які умови були в той час, в першому, другому столітті нашої ери, і що міг відчувати Іван. Тому це об'явлення, яке дав йому Ісус, було настільки приємним і потрібним, це був як ковток свіжого повітря, зв'язок з тим, кого він чекав. Можливо, весь цей час він відчував жаль і смуток через те, що незаслужено він був разом з тими, кого суспільство вважало найгіршими злочинцями. Але в один із днів, таких сумних і похмурих днів, являється йому Ісус. І ось книга Об'явлення починається словами. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром має статись. І Він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. І ось уся книга Об'явлення відкриває великі таємниці, які мали статись після того, як Іван вже мав завершити своє життя. Пройшло дві тисячі років, і дуже багато з того, про що говорив Іван і що відкрив йому Ісус, вже здійснилося. Книга відкриття закінчується дуже чудовими і славними подіями, з'явленням Ісуса Христа. І Іван пише про те, що там не буде більше моря, яке розділяло його з землею, розділяло його з своїми рідними братами і сестрами по вірі. Не буде зла, не буде ніяких тривог і переживань, не буде смерті, це найголовніше. А найкраще, що там буде, це буде Ісус, який буде храмом для своїх вибраних дітей.